Вже в Київській області. Кавуємо, трохи передих і кава. Ще трішки та вже й Київ. Нам саме головне завид на Київ переїхати, а там вже, якщо і це як по приборах, якось доїдемо додому.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна.
Насадочку, яка дуже добре збирає шерсть після тваринок або ж якісь крихти з дивану чи стільчиків, да будь-що. Можна одягати на трубу, а можна одягати прямо так. І працювати. В захваті від цього пилососа. Це саме той варіант два в одному, коли він може зробити і сухе, і вологе прибирання. Особливо в захваті від цієї обертаючої насадки, дуже гарно робить вологе прибирання. Також в комплект входять ось ці насадочки для тяжкодоступних місць, кріплення до стіни можна поставити пилосос і все, і хай стоїть. І також зарядка в комплекті є. І не забудьте, при замовленні обов'язково вкажіть промокод Жанна, отримаєте знижку саме на цей пилосос Dreame та на інші пристрої для прибирання від бренду Dreame. Так, є. Маємо ось такі три насадки. Це турбощітка, збирає, якщо у вас, наприклад, є тварини в будинку, всю шерсть, волосся, якщо випадає, все сміття збирає. І насадка, якою можна помити підлогу.
Любі друзі, а чи задумувались ви, як місце, де ви спите, може впливати на якість вашого сну? Іншими словами, чи може подушка зіпсувати вам ранок? На всі ці питання надає відповідь торгова марка «Сон під ключ».
І зараз я розповім вам чому. Сон під ключ – це український бренд. Це сімейний бізнес, який був започаткований однією родиною з міста Дніпра. Вони вже дуже давно на ринку. І за здоровим і якісним сном потрібно звертатися саме до них. Чому? Тому що вони не женуться за кількістю замовлень. Вони працюють індивідуально з кожним клієнтом, задовольняючи кожні їх потреби. Тобто їх цікавлять індивідуальні замовлення, такі як топер на кутовий диван, круглий матрац, ковдра 240 на 320 і багато-багато іншого. Вони професіонали в своїй. Значить, що замовили ми для себе? Подивіться на це прекрасне упакування, дуже гарна подача. В кожному з комплектів є ось така пам'ятка для гарного сну, їх рекомендації. Це ортопедична подушка з хвилею, модель Маргарита. Забезпечує правильне положення шиї під час сну. Існує вона в 4 розмірах. Ми обрали найменший розмір саме для Ореста. Вона йде діткам віком від 4 років. Всередині, до речі, тут піна з ефектом пам'яті. Відкривається, ось демонструю, бачите? Наступну подушку це я замовив для себе. Це ортопедична подушка з потрібним меморі всередині. Модель називається Міла. Всередині цієї подушки знаходиться конверт з меморі і чохол з подрібненим меморі. Є можливість змінювати висоту та жорсткість. Має безліч налаштувань, тому підійде будь-кому, незалежно від його улюбленої пози для сну та жорсткості матраса. І ковдра Софія. Сон під ключ можуть виготовити ковдру під розміри саме вашої підковдри. Дана модель є зимова, складається на 80% з волокон овечої вовни та 20% з поліефірних волокон. Це ідеальне співвідношення натуральних та синтетичних волокон, щоб ковдра була теплою та довговічною. Подивіться на цю якість. Якість пошиття дуже висока. Ах, да. З брендом Сон під ключ висипатись будете кожен. Тим паче зараз за моїм промокодом Олег ви ще й отримаєте 10% знижки. Тому переходьте за посиланням в Інстаграм і на сайті. Всім гарних покупок!
Тут я вже показувала, але покажу ще раз. Це моя остання робота. Я вважаю її поки що найідеальнішою, тому що всі лінії дотримані правильно. Як бачите, я навчилася робити без полів, щоб картина була повномірна, немає пропусків. Домалювала самостійно сніжинки, мені захотілося. Ну і вона максимально, бачите, і очі, і шкіра підібрана. Ну, це вже більш-менш Дуже непогано. І буду я малювати ж новорічну бель на челендж і почала русалоньку. Тут пару штрихів тільки. Роботи ще дуже багато. Чим малюю? Малюю фломастерами від Гуангна. Зараз я принесу чай. Да, прямий ефір. Зараз принесу чай, буду їсти шоколадку, буду відповідати на ваші питання. На всі, окрім про блогерів і скандали. Я до вас з чайочком. Це, як ви вважаєте, ну не дуже нагло з мого боку, можливо, якось так некультурно, що я буду їсти, а ви будете дивитися, в рот заглядати. Нічого страшного. Ще рукавички такі замовила собі, це спеціальні для цього малювання. Значить, два пальці тільки прикриті, це для того, що коли ви, наприклад, намалювали вже щось і далі малюєте, щоб не розтирати рукою, бо тому що вони акрилові, водні. Особливо, якщо вже чорний десь є, йому треба підсохнути, а малювати то далі хочеться, і ці рукавички, да, допомагають захищати. Ви так малюєте. 30 гривень на тему. Ребят, ну 30 гривень, ну це ж хобі, просто щастя. Мій товариш. Привіт. Привіт. А що ви смієтесь? Будемо їсти шоколадку. Ні, книжки не коштують 30 гривень. Книжки коштують... Дивіться, ви можете взяти польські, раді Бога. Візьміть польську розмальовку, вона нічим не гірша, де вона є. Зараз я вам її покажу. Ось польська. Виробник Польща. Просто вона стоїть 600 гривень. Купіть її собі. Дивіться на кольори позаду. Обов'язково і купіть на 72 гуангна. Ну, ви можете і обичними фломастерами якимись взяти, але просто мало кольорів. Вам же захочеться якийсь відтінок голубого. Наприклад, у фломастерах буде тільки синій, не буде голубого, наприклад. Або якийсь не такий відтінок сірого. Ви подивіться, тут три різні відтінки сірого треба було. Його у фломастерах не буде, а у гуангна на 72 буде. І не треба витрачати вам мільйон грошей. Я тут собі купляю, дивіться, ну, понятно, да, я можу собі дозволити це ну, якби зрозуміло. Але я таке, я любитель, розумієте, мені не мало одного. Я його, може, ніколи в житті не розмалюю, але мені треба, щоб воно в мене було. От просто, щоб було. Я як ще покажу в Інстаграмі і в Тіктоці, що я купила ці фломастери, ці маркери з Америки за 450 євро. За 450 євро. Господи, люди тратять на сумки такі гроші. Я на маркери.
Це дуже сьогодні секрети розкриваю всі в Тіктоці. Бо мені хочеться, щоб в мене було саме найкраще. Вони ще не приїхали, вони ще в дорозі. Я зараз думаю, як би його так забрати в хату, щоб не бачив мій чоловік. Бо боюсь, на цьому моменті може моє хобі вже не сподобатись. Я не знаю, як називається телеграм-канал. Я там сама 2 дня. Не пам'ятаю. Ну правильно, бо у мене є гроші, я ж не спорю, я їх сама заробила. Я хочу, купляю сумку, хочу, купляю фломастери, маркери. І ніхто мене упрікати не може. Ви розумієте? Ніхто. Я захотіла малювати якимись модними маркерами. От мені захотілося не з Тему, а з Америки. Можна? Спасибочки. Тулі Арт коштують 100 доларів, 100 євро, а це 450. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Скинула в оцю групу, дівчата сказали, що отстойні. Може бути таке, що вони не підходять, я не знаю. Ну, коротше, я вже купила. Ви далі продовжуєте схуднення? Прямо зараз. От прямо зараз. Так худається, люди добрі. Хай Бог милує. Саме інтересно. Я покажу обов'язково. Хочу почати з колекційних томів від Disney. Ви вже бачили в мене «Красуня і чудовисько». Тепер привітайте мене. В мене в колекцію саме ось таких ексклюзивних мальованок, ексклюзивних томів доповнюється ще два. Лишаю посилання. Це єдиний найбільший магазин в Україні саме з Disney, саме оригінал, саме від бренду Hachette. В них є сайт, ну і можна написати, звісно, в Інстаграм. Цей запах, як на відчуття приємно. Для тих, хто любить малювати, для тих, хто любить щось ексклюзивне, ось ці тома, вони взагалі вау. І це, здається, найперший том, ну я так думаю, я не впевнена. Він також йде як ексклюзивчик, тут золоті сторіночки такі. Малюнки дуже красиві, тут прям такі більш портретна історія, бачите, скільки портретів можна малювати, це дуже гарно. Вони коштують дорожче, ніж класичні тома, альбоми звичайні. Але вони особливі, тут і малюнків більше, тому дивіться, що вам заходить. Тепер будемо дивитись, які класичні тома Disney Hachette у мене будуть поповнятися. Це приїхали в мою колекцію новинки. Ну, звісно, я не могла пройти мимо красивих чашечок, чайничка від Бель. Що не обов'язково повністю том буде по мультику. Тут збір, цілий збір мультиків. Це, до речі, вважається нескладна мальованка, тобто ви можете почати з цієї, наприклад. Тут нескладні малюнки, не так багато потрібно фломастерів. Це в нас Baby, Best of Babies. Тут у нас принцеси, різні герої з мультиків саме в варіації діток. Уявляєте? Боже, ну як це мило! Як же ж це гарно, Мікі Маус маленький. Так, а ну принцеси у нас тут є цікаво, якісь принцески.
Так. Ось це з русалоньки. Боже, яка класна. Класна родина, яка, дивіться, русалонька маленька. Дуже прикольно. Чекала найбільше. Я дуже хотіла спробувати бренд маркерів Ухуху, Ухаха, я не знаю, як правильно навіть називаються. Я бачила їх в американських блогерів під час малювання. Тут 160 кольорів. Відкриємо, як це виглядає. Тобто, якщо ви не купували там якихось поличок і вам поки не треба, то в кейсі дуже зручно. Кольорова гама дуже класна. Тут є тонші. А, вони з двох кінців, слухайте, як прикольно. Тут товстіший, а тут тонкіший для обводки, як ручка. Вау! Кайф. Боже, будь ласка, лишіть мене на пару годин помалювати. Дайте мені помалювати. Гляньте. Круто. Наступні бренд Tooli Art, бренд, який обговорюється в групах, тіктоках і так далі, тому що про них ходять легенди. Комусь подобається, хтось їх просто ненавидить, хтось без них малювати не може. Настільки різняться відгуки, ну і, звісно, мені ж цікаво. Цікаво спробувати і лишити свій відгук. Бренд називається Tooli Art. На Тему їх не купиш. Що от я декілька малюнків зіпсувала через те, що неправильно була підібрана шкіра, занадто темна і виглядало не ок. Давайте одненьке щось відкриємо. Для шкіри, для рук. Вау, боже! Класно, що все пронумеровано. Дуже легко буде виписувати кольори. Давайте глянемо, як це виглядає. Ось так розмішувати для того, щоб потім колір з'явився, бо зараз нічого немає. Я окремо хочу подякувати за те, що не забули про моїх діток. Тут мальованки Стіч, до речі, прямо іде з наклеїчками. В них можна для діток придбати. В нас вечорами тепер заняття. Мама малює, діти ж хочуть малювати також. Гляньте, який красивий Стіч, тут ще є й наклеїчки, тому можна з дітками малювати. Це не по номерам, це мальованка, так можна вже самі фантазувати, кольори підбирати. Дуже класно. Ще хочу привітати цей магазин з відкриттям офлайн. Це вперше в Україні ви можете прийти, відчути справді мальованку в руках, бо я була в Києві, шукала по всіх торгових центрах, ніде немає діснеївських від Hachette, щоб можна було їх відчути, подивитись вживу. Це зовсім інакший вайб. Тому ви навіть можете офлайн приходити до них.